Всім привіт! двадцять другого квітня приїхав під вечір на свою виїзну пасіку. Вчора трошечки пізніше, ну практично в цей самий час, закривав пильцезбірники на цьому точку. Ну і приїхав сьогодні забирати те, що бджілки наносили. Ідентичну роботу проводив і на домашній пасіці, скажу чесно, там результат мене не потішив. Пилку досить небагато, тому що бджілки позабивали гнізда пергою. Треба буде, напевно, пергові рамки від них трошечки десь забирати, ну і тоді бджілки знову включаться у роботу. Розпалив димарика на задньому плані, видно, що він димить. Ну і берусь до роботи. Поїхали. Так, ну що, друзі, ситуація більше ніж прогнозована, все як і думав. Отака кількість пилку зібрана з кількості бджолової родини, ну, до тридцяти. Небагато. Значить, на минулому тижні збирав два дні. І в перший день разів три було більше. Тут, можливо, кілограмчик є, ну, але розраховував я на щось більш серйозне. А, значить, якщо в перший день кількість пилку була найбільша, то на наступний день пішла вже трошки пересадка. Ну і сьогодні, напевно, кількість ще зменшилася. Швидше всього, що сім'ї, гнізда переповнені в сім'ях пергою. Ну і, напевно, буду на вихідних забирати пергові рамки. Ставив десь трошечки в деякі бджолові родини вощину. От лідер на цій пасіці у мене сама потужна сім'я, від неї, від неї вже і відбирав десь якусь рамку розплоду. Забрав від них одну пергову рамку, ну і, виходить, поставив їм другий корпус. Тут у мене виходить так, що п'ять нуклеу, п'ять магазинних рамок в верхньому магазині, ну і ідентична ситуація знизу. З гнізда піднімаю всі ті рамки, які мені десь трошки не подобаються. Оці дві рамочки були підняті, вони будуть таким методом відбраковані. Між корпусами встановлена генеманка. Дві вощинки забрав, дві рамки вже сушнини, точніше, забрав, ну і взамін їм поставив дві рамки вощини. А також, от, наприклад, поганенько відбудувала одну із рамок.
Ця сімейка. Ну і я рамку зразу підняв у другий корпус, поки немає ніякого засіву. Не сподобалось ця рамка їм чимось. Значить, по вощині використовую вощину з свого воску. Ну, напевно, просто десь трошки поганенько я її понавощував, ну і маємо таку негарну ситуацію. То не страшно, залиють медом, відкачаю, відбракую, перетоплю. Ну що, на сьогодні, напевно, ролик буду завершувати. Треба їхати ще на домашню пасіку. Планую сьогодні робити першу прививку, невелику, тому що потрібна невелика кількість маточників на п'яте травня. Тому надіюсь, що встигну. У нас двадцята година добігає, часу небагато. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, до побачення.